Всім доброго ранку. Коротко по новинам. Поки ми зараз збираємося їхати до міста Києва, відмотувати злиту і закриту дирявими мусорами справу по ТОВ Деренківець, інтереси якої представляє рейдер Конопацький в Бородянській О Т Г. Та справа, яку він замняв, бігаючи на відсмокти до Бородянської шпаківні, а Бородянська шпаківня в свою чергу передала їх на Боярку, на Боярський РУП, і вона там благополучно похоронилася. То поки це зараз буде відбуватися, вже призначена сесія, де буде підніматися питання по передачі п'ятдесяти п'яти гектарів землі ФОП Деренківець. То як це так? Поки кримінальна справа зам'ялася, ви вже там будете голосувати за надання земель? Ну, якось так. Не знаю навіть, що даже сказати. Результати по суду найближчим часом оприлюднимо. До зустрічі.